Я хочу підняти тему тіні, оскільки зараз ця історія зі Спартаком Суботою дуже ярко підсвічує тіньову сторону багатьох людей. Багато людей хочуть проявлятися у цей світ, але з якоїсь причини вони стидаються це робити. Або з чувства провини перед, наприклад, сім'єю, з лояльності до сім'ї, що всім погано своїй сім'ї, я не можу бути успішним, оскільки, ну, як, вся сім'я страждає десь там в селі, а я буду успішною і займатися тим, що заробляю на розмовах, от, як приклад. Або колись дитину там вона вирішила прочитати віршик, так, або заспівати пісню, і її застидили, пристидили батьки, так. І все, і дитина зрозуміла, що проявлятися це небезпечно, це некомфортно, і так сформувалася тіньова сторона. Насправді тіньова сторона – це, дивіться, люди складаються з людей. Ні в одній людині немає тої черти характеру, так, яка є в іншій. Тобто в кожній людині є крапля Мать Терези, ну, я беру такий дуже відомий архетипічний образ, так, є крапля Мать Терези, є крапля Чикатіли, є крапля якогось насильника і є крапля Анджеліни Джолі. І сам факт, що в кожному з вас є всі ці якості характеру. Але питання в тому, чи даєте ви їм волю, чи проявляєте ви їх. І Спартак Суббота всім людям, які зараз дуже харяться і дуже зляться через те, що він посмів проявляти себе, всього лише в цей момент вам Спартак Суббота підсвічує, що вам дуже хочеться проявлятися, що вам дуже хочеться проявити себе як експерт у якійсь вашій професійній темі, але ви з якоїсь причини цього не робите. Тож скажіть спасибо Спартакові Суботі, що він вам підсвічує і ви можете змінити своє життя. На все добре!